Це щоб по праву, по праву руку.
Вітаю воїнів-десантників. Вільно! Дорогі військовослужбовці, я приїхав сьогодні в ваш полк для того, щоб зустрітись з особовим складом, перш за все. По-друге, подякувати вам за службу, яку ви несете, я сказав би, без перебільшення, в цій елітній військовій частині. Не в простих умовах. Я знаю, що традиції, ті, які започаткували ваші попередники, воїни-десантники, за часів Великої Вітчизняної війни, в мирні часи ви продовжуєте. За це вам велика подяка. Сьогодні країна перебуває в складному економічному становищі, тому що країну, так і весь світ, як весь світ, зачепила економічна криза. Але незважаючи на це, уряд України сьогодні буде виділяти достатньо коштів для того, щоб утримувати Збройні Сили України і забезпечувати соціальний захист військовослужбовців. Під час відвідування я прийняв рішення зробити певні кроки покращення умов військовослужбовців. Тому ми обов'язково в червні місяці виконаємо це рішення, і воно буде зроблено як один з перших кроків по покращенню соціального захисту військовослужбовців України. Бажаю вам гарного настрою, бажаю успіхів в бойовій підготовці.